Павло Гончарук свого БТРа зі Сходу привіз 4 місяці тому. Потрапив під обстріл, тому довелося везти на ремонт. Павло на цій броньованій машині уже впродовж 2 років воює у зоні АТО. Каже, броня БТРа не раз рятувала життя екіпажу.
Найгарячіше було місто Слов'янську. В принципі, по БТРу видно обстріли. Було тяжко, гаряче, але на той час злочинці не знали, що таке БТР-4Е, вони їх дуже боялися. Мощна машина, дуже хороша броня. Видно, в принципі, по сколах, то, що воно тримає. Це стріляли 7,62 калібра. Воно його тримає. Тримає РПГ так само.
Довелося робити капітальний ремонт і цьому БТРу. Командир відділення Сергій Мартинюк каже, не раз потрапляв під ворожі кулі. Під час чергового обстрілу машина геть вийшла із ладу.
Повністю ремонтували, ходовка, двигун, повністю техогляд зробили, все, що провірили, озброєння.
Військовослужбовці Національної гвардії цієї військової частини від початку бойових дій ремонтують та готують машини до виїзду в зону АТО. Кажуть, нині, на відміну від 2014-го, техніки нацгвардійцям на передовій вистачає.
Забезпеченість зараз на даний момент Національної гвардії ну, складає досить багато видів техніки, будемо так говорити, які частини забезпечені тою технікою, яка необхідна для виконання завдань за призначенням.
Після перевірки уся техніка пройде випробування на полігоні, після чого її відправляють на схід. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.